Здається, я занадто довго йшов до цього відео, бо кожного разу, коли в мене хтось запитує, який Apple Watch я можу порадити, моя відповідь завжди однакова – це Apple Watch S E два. Годинник просто ультимативний, він підійде будь-якому користувачу. Але вже тиждень я користуюсь цим девайсом як своїм основним, тому кілька недоліків все ж помітив. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про плюси та мінуси Apple Watch S E. Почнемо з переваг, щоб якось підтримати інтригу. Мій S E має колір корпусу Starlight, у житті сприймається здебільшого ніжно-золотим. Дуже приємний колір, але собі такий годинник я б не купив. Скоріше Silver чи Midnight. На правій грані пристрою розташовано Digital Crown, кнопку виклику активних застосунків та мікрофон. На лівій динамік. Як на мене, цей динамік значно гучніший та якісніший, ніж той, що використовується у моєму Series п'ять.
It's currently partly cloudy and twenty-two degrees.
На нижній панелі класично розташовані сенсори, хіба що тепер навколо них нейлоновий композитний матеріал. Він тут потрібен для зменшення ваги пристрою, адже можливостей у порівнянні з попереднім поколінням в S E два стало більше, а важить годинник при цьому менше. Для довідки, версія на сорок чотири міліметри важила тридцять шість з половиною грамів, а стала важити тридцять три. Звісно, екран традиційно захищає скло Ion X, і тут все без змін. На руці пристрій сидить комфортно, звикаєш неймовірно швидко, але все це стосується будь-якого розумного годинника від Apple. S E два не є виключенням. Від себе лише можу додати, що мені максимально дискомфортно користуватися цими пристроями без захисних плівок на екрані. Річ у тім, що я постійно щось чіпляю екраном Apple Watch, а він тут взагалі ніяк не захищений і ще й так сильно випирає над корпусом. Серйозно, раджу всім таким тривожним, як я, гідрогелеві плівки, це крута штука. І ви не повірите, цей розумний годинник мені на огляд надали мої добрі друзі, мережа магазинів Яблука. Якщо вам потрібна будь-яка техніка Apple та й не тільки, запрошую звертатися у цю мережу магазинів. Всі актуальні айфони, макбуки, Apple Watch та безліч інших продуктів є на вітринах Яблук, тому ви можете ознайомитися з технікою до того, як її придбати. От якраз з Apple Watch це максимально актуально, бо саме таким чином ви зможете підібрати найкращий колір корпусу та ідеальний розмір годинника для вашого зап'ястя. Але якщо у вашому місті ще немає магазину Яблук, запрошую до їхнього сайту. Посилання є в описі цього відео. Вкотре нагадую, що всю свою техніку Apple я останнім часом купую виключно в Яблуках, тому можу їх сміливо радити. Тож дивіться цей огляд до кінця, переходьте за посиланням в описі та купуйте техніку свідомо. Екран в Apple Watch S E два достатньо яскравий. Це один і сімдесят вісім дюймова Retina L T P O OLED матриця з роздільною здатністю чотириста сорок вісім на триста шістдесят вісім пікселів, а пікова яскравість становить тисячу ніт. Так, зображення на екрані добре видно навіть на дворі під сонцем, що дуже важливо. А вмикається екран після підняття зап'ястя дуже швидко, мені здається, що навіть секунду не проходить. Працює годинник просто ідеально, тут нема про що казати. Серцем та мозоком S E два виступає чипсет Apple S вісім, який робить все, щоб ви взагалі не думали про продуктивність. Це такий досвід використання, коли застосунки відкриваються настільки швидко, що в тебе немає часу навіть подумати про якісь лаги. Але ось цікаве питання: для чого люди взагалі купують собі Apple Watch? Звісно, першочергове – це сповіщення. Вони приходять без проблем та вчасно. Ще Apple Watch можна використовувати для дзвінків, тут теж повний порядок. Вас чують добре, ви чуєте добре. Взагалі функція корисна, хоч і працює не у всіх застосунках, а лише у стільниковій мережі та FaceTime, але постійно нею користуюся, коли забуваю, куди поклав свій смартфон. Та й взагалі добре, що пошук iPhone в S E два також є. А далі моє улюблене Apple Pay. Він, звісно, працює, але ось вам цікавий факт, про який ви могли не знати. Apple Pay на годиннику Apple Watch працює навіть коли у вас немає з собою смартфону чи взагалі будь-якого зв'язку. Так, це така розумна банківська картка, тільки карток цих багато і вони не займають місце у вашому гаманці. Далі, звісно, тренування. Тут також повний порядок. Маршрут будується на мапі, показники фіксуються, кроки та відстань рахуються. Навіть постійно відстежується висота, на якій ви перебуваєте. Якщо ви серйозно налаштовані щодо спорту, то Apple Watch – це чудовий помічник. Також є й стандартні штуки: вимірювання вашого пульсу, компас та можливість відстежити маршрут, якщо ви десь заблукали. Щоправда, пульс все ще вимірюється навіть у не дуже живих об'єктів, але то таке. У другому поколінні Apple Watch S E з'явилася можливість визначати автомобільні аварії. На щастя, в мене не було можливості це перевірити, але я впевнений, що все, що стосується вашої безпеки, є дуже важливим. Ще одна крута штука, яку я особисто перевірив, в Apple Watch справді можна купатися у басейнах та відкритих водоймах. Лише слідкуйте за глибиною. І ось за чим ще я постійно слідкую, так це за нашим сьогоднішнім рандомним донатом. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі відео чи у закріпленому коментарі. Дякую вам. Я завжди заздалегідь публікую пристрої, на які збираюся робити огляди, щоб ви могли поставити свої питання. Це можна зробити у будь-якій моїй соціальній мережі – Telegram, Instagram чи Threads. До речі, всі посилання є в описі відео. Так от, цього разу найбільше мене запитували про автономність і казали, що вона має бути якоюсь не дуже веселою. Ну, в мене все вийшло зовсім навпаки. Від однієї зарядки пристрій прожив майже дві доби, і це враховуючи тренування з пішої ходьби, під час якого задіяно майже всі наявні сенсори. Звісно, ми не кажемо про всілякі різні фітнес-трекери чи інші розумні годинники, але як для саме Apple Watch показник дуже вражаючий. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Вважаю, що автономність S E два – це точно великий плюс. Ну а тепер я розповім вам про недоліки, які я знайшов у цьому пристрої. Найпершим буде застарілий дизайн. Звісно, я маю на увазі не тільки форму, а ще й розмір корисної площі екрана. Якщо ви не знали, з сьомого покоління флагманські Apple Watch перейшли на наступний рівень з розмірами сорок один та сорок п'ять міліметрів.
Фактично, просто суттєво зменшилася рамка навколо дисплея. Це не критично взагалі, просто трохи впливає на сприйняття. Що ще стосується дисплея та вже реально критично, так це відсутність функції Always on Display. Цієї штуки мені дуже бракувало. Я звик, що у будь-який момент можу перевірити час на моєму Series п'ять, навіть не повертаючи зап'ястя, а от на S E такого немає. Можете сперечатися зі мною скільки завгодно, але я абсолютно впевнений, що відсутність Always on Display – це головний недолік Apple Watch S E два. Звісно, варто згадати відсутність датчиків вимірювання насиченості крові киснем та можливість робити Е К Г. Такі штуки залишилися лише у більш коштовних моделях. Чесно, я цим взагалі ніколи не користувався, тому не можу назвати реально життєво важливим функціоналом. Якщо ви можете не платити за якийсь функціонал, яким ви не користуєтесь, так це ж чудово, я таке тільки підтримую. А ще, відповідаючи на одне з ваших питань, так, Apple Watch S E, як і будь-який інший Apple Watch, можна використовувати лише з iPhone, iPad для цього не підійде. На відміну від поточних флагманських годинників Apple, S E два не підтримує швидку зарядку. Це означає, що годинник заряджається з нуля до ста відсотків приблизно за півтори години. У цей самий час Series вісім для цього потрібно лише шістдесят шість хвилин. Як на мене, різниця не драматична, особливо якщо ви, як і я, заряджаєте свій годинник вночі. До речі, не забувайте увімкнути оптимізацію заряджання для того, щоб акумулятор гаджета служив вам максимально довго. Але всі ці мінуси губляться на тлі головної переваги, звісно ж, це цінник. На момент запису цього відео такий годинник на сорок чотири міліметри у кольорі Midnight на сайті Яблук коштує дванадцять тисяч гривень. Версія на сорок міліметрів обійдеться в десять тисяч шістсот гривень. За ці гроші ви отримаєте весь потрібний функціонал, Apple Pay та просто стильний аксесуар на вашій руці. Впевнений, що Apple Watch S E два – це годинник, якого вам точно вистачить. Тому тепер, коли ви знаєте, чому я так вважаю, я можу вам його сміливо радити. А згодні ви зі мною чи ні, пишіть в коментарях під цим відео. Також напишіть, яким годинником ви користуєтесь зараз та чи задоволені ви своїм вибором. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі. Це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту. А десь тут з'явилися і інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!